Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Дивіться, де ми. Ой, в цю теплицю я вже декілька років хотіла попасти, і все дуже-дуже вона далеко. Вона знаходиться а, аж під Англією, Брест, є такий город у Франції, на Атлантичному океані, і туди дуже-дуже <laughs> незручно їздити. Але так як моя донька недавно поступила недалеко, ну як недалеко, півтори години від, е, від цієї теплиці в університет, то ми приїжджали обустраювати її квартиру, і ось <laughs> я поїхала туди. Я вже кажу, півтори години це взагалі як, якби мелоч. Я десять годин їхала до місця, де донька буде вчитися, то півтори години це таке фігня. Вибачте на слові. А то я поїхала. Цю теплицю звати La Canopee Orchidées. Дуже цікава орхідея. В них дуже великий вибір, то, особливо лікаст, максилярій, ангулуа. Такі псевдобульбові рослини дуже-дуже багато. Ось перед вами лікасти, які квітнуть. У них тут такий є виставочний зал, як тільки заквітає рослина, її виставляють. Ціни, хочу вам сказати, ну, великі, але деякі рослини того стоять. От Мільтонія Моріалі, чи як, прочитає, як вона читається, дивіться, яка красуня за п'ятнадцять євро. Ось така красуня, дуже велика квітка. О, я коло неї крутилась, вертілась, але дивіться, в неї різома така е, ходова, вона <laughs> любить вилазити з горшка, е, то е, таки не, не, ну, дуже багато було, не то, що не захотіла, дуже багато. Дивіться, які тут зарослі, гущі. Е, дуже мені було так незручно знімати, тому що, як завжди, я попала е, після обід, як вони їх поливають. Добре, що тут не автоматичний полив, а е, тут хлопчик ходить, поливає зі шлангу спеціального, але тільки пристройся йому, іменно тут потрібно вже поливати. Тільки пристройся, ось так. Дуже, <laughs> в общем, я від нього тікала, він за, за мною бігав. Тому, е, може, деколи буде хаотично, але хочу вам показати, що тут цікаво є. Рослини дуже доглянуті, дуже доброму е, стані. Е, такі голубенькі шарики, то від е, равликів, тому що їх тут багато. Вони, ось дивіться, яка іда, такі бульби, хочу вам сказати, здоровенні. Тут і ось такі хищники е, зростають. Ну, дуже-дуже гарна теплиця. Я дуже довго до неї добиралася, але, але вона того стоїла. І я так думаю, що кожного разу, як я буду їздити до доньки, то е, я завжди буду <laughs> заїжджати в цю теплицю. Так, ось такі бульбофілуми пішли. Ну, різноманітна, різноманітна теплиця. І що мені, бачите, на такі спеціальні віддруковані з фотографіями бірочки, і кожна рослина написана також для якого клімату. Для теплого, для помірно теплого, для дуже клімат темпере шо, це якби може до п'ятнадцяти градусів взимку спускатися, а влітку теплоту видержує. Ось така пандюрата здоровенна. Так, тут я зачепилася, йшла з другого боку. Ось тут такі манюнькі, манюнькі лікасти. Вони дуже великими не будуть. Десь через рік вони можуть вже квітнути. Ось така лікасточка. Ну, в основному я їхала подивитись на їхні лікасти. Ось ця та, що квітла в самому початку. Е, так, трихопілія, ось така красунечка. Ну, якщо хочете роздивитися, ставте на стоп і роздивляйте, тому що я <laughs> ще там робітниця якраз пересаджувала, я спитала, можна зробити відео, фотографію. Вона: так, так, робіть без проблем. Я ж почала знімати ось так. Знімаю, знімаю, в один <laughs> момент вона каже, це вже не відео, це вже <laughs> репортаж ви робите. Я кажу, та, є такі <laughs> больні на голову, як і я, яким е, може сподобатись, ось дивіться, яка максилярія, е, для яких я хочу зняти і показати, яка тут краса. Красунечки. Ну, зараз такий період, от лікасти, да, квітнуть, максилярії потихеньку заквітають, але в основному якби такий період нарощування псевдобульб, тільки про, прокидаються, роблять, ось дивіться, така лаелія пурпурата, тільки нові зрости пішли. Але нічого страшного, головне знайти дорогу. Тепер я дорогу туди знаю, то з оказією буду туди заїжджати, як тільки буде время. Мабуть, цю теплицю я не дуже, ну, бачила навіть на французьких каналах, щоб хтось дуже тут заїжджав. Я ж вам кажу, вона дуже-дуже Незручно розташована. Туди треба їхати тільки спеціально, по дорозі ти не заїдеш. Так, ось тут ось такі фаленопсиси, стандарти, написано було фаленопсис з мілкими білими квіточками. Тут просто фаленопсис розовий, там уже, бачите, квітоносик проснувся за п'ятнадцять євро. Так що е, є там чуть-чуть вони продають і е, фаленопсиси якби стандарти, обикновенні, тому що люди як приїжджають, <laughs> то хочуть купити вже квітучу рослину, щоб була ось така лікаста. Ну, гарні, гарні, ви бачите, такі ухожені, гарні рослинки. Їх не, як, вона не навалена, навалена, видно, що дуже добре доглядають за ними. І тому, коли ти платиш, отака іда, дивіться, яка псевдобульба, і ось така ціна вам. Бачите, є дуже такі рідкісні екземпляри, тому й ціна рідкісна. То якщо ти купляєш, то ти вже купляєш дійсно здорову рослину. Вони продають і через інтернет. Я в них декілька разів купувала, так що задоволена була, тому мені сподвигло до них якось попасти. І вийшло в мене попасти. Перший раз я купила, по-моєму, чотири роки по тому. І ось через чотири роки тільки я змогла сюди попасти. Ну, от така прямо ангулуа ще зростає. Так, тут дуже великі підвішені. Ось так, хто тут у нас таке? Ось така лікаста за сто дев'яносто євро. Гарна. Бачите, там хлопчик <laughs> поливає, то ми е, якби за сто двадцять ось такий красунчик цимбідіумом девіаном. Так, є також на блоках, ну, не дуже багато, але дуже гарні рослинки. Тому, як гарні ухожені рослинки, але щось для себе цікавого я на самих блоках не знайшла. Хоча я хотіла щось придбати для свого орхідаріума. Ось цю, наприклад, дивилася, але потім погомонівши, вона таки трошки капризніш, капризна буде. Тому й не взяла. Потихеньку буду договорюватись уже з тими, що є. Так, ось такі зарослі ставте на стоп і читайте. Багато їх. Ну, бачите, все так акуратно, все добре, все Я потім з працівниками, оце, цей хлопчик і там ще жіночка гомоніла, то дуже, ну, видно, що вони знатоки свого діла, знаєте, і щоб добре було для рослин. Ось такий також дендробіум. Щоб дендробіум, по-моєму, не поправите мене. А ось дивіться, скільки тут маленьких квітоносиків, щось таке гарне, гарне намічається. Зараз покажу, хто ж у нас тут буде такий квітнути. Так, ось така краса. Мелкі-мелкі квіточки такі. Там їх багатенько-багатенько. Також були такі самі туди далі в горщиках. Так, колекція приватна, нельзя туди заходити. От туди нас не пускають. Дві такі теплиці, ну як вона широка теплиця, там чотири проходи, і кожен прохід закінчився ось такою палкою. Так, ось такий дендробіум. Для любителів дендробіум. Тут целогіни пішли, які хочеш, які не хочеш, також є. <laughs> Шуткую, шуткую. Так, також мільтасія, просто мільтасія, яка вже випустила квітоноси, так що буде, треба ждати. Я так думаю, без, без фотографій, то вони ще не знають, як вона буде квітнути. А як тільки вона заквітає, вони потім перероблюють фотографії. Ось бачите, ось така краса. Все, що в них квітло, в них все якби з фотографіями. Дуже-дуже удобно. Ось так, так, ось тут ті самі, що на блоках. Так, хто тут у нас ще? Дендрошілюси. Ну, гарні, гарні, такі акуратні, такі, дивіться, які колосочки, прям як коса. <laughs> Поки не розпустилося, похоже на косу, ось такий дендрошілюм. Ем, так, зараз нюхаю. Ну, такий слабкуватий запах. В принципі, з дендрошилюми вони дуже добре пахнуть, але цей, ну, сказати, щоб такий виражений запах, ні. Але щось є, щось далеченько є. Дивіться, які жовтенькі, гарненькі такі колосочки. Так, хто тут у нас? Ось такі, то, також дендрошилюми. Цимбідіум девіанум. Його тільки розсадили, якраз вона розсаджувала, ділила поділки різних цимбідіумів. Так, ось така лікаста Оратрікс, дуже гар-, гарненька, невибаглива, зовсім невибаглива. Якщо хочете почати, починайте ось такої лікасти.
Дуже полюбляє квітнути. Дендро, е, дендробіум на щось. Такі пагони стоять, деревця. Так, хто тут у нас ще? Кінгіанум. Є тут такий блідно-блідно-розовий, є такий червоний, рожевий був. Так, хто тут у нас? Хочете, посидьте, віддихніть. <laughs> Так, ось тут ось такий цимбідіум. Ставте на стоп, читайте. І дивіться. Дивіться, які вже гарненькі-гарненькі зернятка. Так, там ще одна видова лікасточка. Тут я трошки зависла, тому що ми гомоніли з працівницею. Тому що, а дивіться, хто тут. Ніколи б не сказала, що це максилярія. Саларітонія. Ось дивіться. На що хочеш, подумала б, на ванду, на все, навіть на епідендрум, ну що це максилярія, ніколи б не подумала. Бачите? Дуже цікава, цікава рослина. Велика. Ось бачите, пішли трошки кінчик стандартів тут. Також, як е, каже, тут виставочний продажний зал, то, каже, потрібно, щоб були квітучі орхідеї також. Дуже багато питають фаленопсисів. Фаленопсисів таких, як от азіатських або таких видових, немає тут, а в основному це декілька стандартів. Так, епідендрум. Тут ось така полочка з бульбофілумами, які тільки заквітають або квітнуть. Ось бачите, Франк Сміс, ось так <laughs> поїдений равликами. І ві, ві, і у таких теплицях також равлики полюбляють поїдати наші квіточки. Так, ось така краса. Це такі компактні невеличкі лікасти, в основному вони видові, природні красуні. Тут ось заквітає. Підемо далі. Хто тут у нас? Хто тут у нас зростає? Ось така стангопея. Так, перший квітонос щось не завдався, другий е, випустила шістдесят євро. шістдесят євро всього-навсього. Для стангопеї такого розміру <laughs> навіть і не дуже дорого. Так, простеща. Тут, бачите, всі тут дуже полюбляють її. Так, простеща, да, простеща ось така. сорок євро. Знову ця лікаста шилеріана розового кольору. Ну, вона неймовірна, в неї такі здорові квіточки, прям більше, ніж е, моя рука. Такі тендітні лепесточки, а це щось таке цікаве-цікаве. На жаль, вже вона відквітла, але дивіться, яка ціна на неї, щось, щось таке не дуже <laughs> часто побачиш, як і оцю максилярію. Ось цю максилярію е, в продажі майже немає. Але, е, скажімо так, на інших сайтах я не бачила. Вперше я її побачила тут. Ось така ціна. В принципі, непогана. І забула вам показати, як вона називається. Тому що в цей момент я і знімала, і гомоніла. <laughs> Тому переозвучую, тому що <laughs> о, я гомоніла е, там з робітницею. Так, оце отакі е, пакетики висять вонючі, страшне біозахист від тріпсів. Як вони мені сказали, цього, цей рік під е, е, назвою тріпсів. Їх дуже багато. Так, от, ось така дізія, красунечка. Як із таких тендітних листочків виростає ось такий великий пагонець, і щоб ви розуміли, квітка десь п'ятнадцять сантиметрів, дуже здорова. І, в принципі, мені посовітували для моєї холодної веранди, в принципі, вони повинні підійти. Ну, не знаю, подивимося. Так, ось такий бульбофілум у нас. Красунчик, дивіться, скільки квітоносів. Тут ще ось такий бульбофілум. Так, тут один від, відквів, другий вже на старті відквіт, відквітає. Ось такі міні-лікасточки, як їх багато, вони такі гарненькі, пишненькі. Ось так вона, так, а ну давай фокусируйся, отак вона називається. Дивіться, такі канапушечки, вся така тендітна. Зігопеталум. Ем, дендробіум ось такий, дивіться, ось такий дендробіум, і коло нього, я тут вам розвернула, ось така тендітна лікасточка. Вони друг другу доповняють, от прямо в, в тих самих кольорах. Дивіться, як вони гарно один другого доповнюють. Ось такий дендробіум. І, може, ні, не показала вам, яка там лікаста. Ну, вона там від руки написано, то вже майже нічого не видно. Ще один дендробіум, коли скоро заквітне, а у нас ось така лікаста. Тут якийсь двойний бутончик получився. Ось така назва цієї лікасточки. Так, дендрошілюс тут нам махає. Ще один. Так, хто тут у нас? Ось така красунечка рожева. Така краса.
Ну, там, бачите, трошки ось з тією робітницею я розмовляла, дуже така, ну, знає толк в своєму ділі. Так, і хотіла взяти ось цю. Ось побачила, <laughs> хотіла взяти оцю для свого орхідаріума, ну, балакала, балакала, <laughs> як то кажуть, сіла і заплакала. І так воно там і залишилось, бо дуже мені вона сподобалась, така приємна, такі цікаві у неї квіточки. Ну, що зробиш іншого разу, якщо залишиться. Так, ось такий пафіпедіум. А чого я вам їх не знімала, пафіпедіуми? Не знаю. Тому що е, балакала. Ви знаєте, жінка може е, робити два діла зразу, ну, інколи <laughs> кое-що пролітає мимо. Так, ще одна лікасточка. Так, ось така, такі манюнькі-манюнькі квіточки. Так, хто тут у нас? Це коло виходу, ось таку зробили полочку, і тут вони стоять. Так, це Максилікаста. Так, по-моєму, вона називається. Зараз я вам покажу. Ось там такий дендробіум, а оце така лікаста, анголукаста, бачите, не максилікаста, а анголукаста. Ось така красуня. М-м. Ще одна, ще там ідочка була, також стояла. Ось, дивіться, яка красуня. Жовта, жовта, така насичено жовтий колір. І ось така. Ну, дуже великий вибір. Так, а це хочу вам показати. Це тут я <laughs> приблизила, щоб вам було видно. Це із їхньої колекції, дивіться, яка краса, щоб ви е, розуміли, е, відро. Відро стоїть, це така асінета. І ще одна тут асінета, ось, е, більше всього, що крізанта, ну, я не уверена, що крізанта, але дивіться, скільки тут квітоносів. І такі відра десятилітрові. Там, я не знаю, які там бульби на них, ось дивіться, як вони, ну, це щось неймовірне. От іменно приватна колекція, там вже всі в відрах, там такі дрючки висять, ось дивіться, шари такі, навірно, з метр в діаметрі. Ну, тут така краса. Е, на жаль, на жаль, <clears throat> поближче не можу вам показати. І ще одна так вдалині, ось така стангопея, там скільки вже виквітло, квітне, і скільки, он, дивіться, ззаді бутончиків, ну, вона неймовірна, неймовірна краса.
На жаль, на жаль, бачите, він поливає, якраз <laughs> от, от я між, між поливом так трошки під, підійшла, щоб її вам показати. Вау! Ну, а під кінець хочу показати ось тут ось така також стангопея, тільки-тільки заквітає. Надіюсь, що вам прогулянка е, сподобалась. Надіюсь, що це не по останнього разу ми по ній прогулюємося. А всім вам бажаю гарного дня. Слава Україні! Пока-пока!